Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Перше хочу вас попросити долучитися до збору на дрон Mavic три для наших захисників. Хлопці попросили. Робимо, що можемо. А також всіх знайомих блогерів, хто подивиться те відео, будь ласка, якось організуйтеся, зберемося в купку та й щось, щось таке хлопцям купимо. Реквізити в описі, хто чим може. Значить, тако дивіться, тема відео. Ви знаєте мої відношення до мототракторів, як я категорично людям їх не рекомендую. В плані того, що вони з них захочуть взяти багато, а їхні можливості дуже сильно обмежені. Також, коли я рекомендую ці тракторці, коли люди розуміють, що це замість коня, замість мотоблока. Коли люди розуміють, що ці потужності, широкі колеса їм не потрібні абсолютно ніяк і тільки можуть нашкодити. Тепер я вам хочу допомогти легенько, просто, дешево, швидко і відносно безпечно вирішити проблему невеличкої маси цих тракторців. Дуже сильно просто. Вбити знову ж таки двох зайців. Я взагалі тим шківом три зайців вбив, не маючи рушниці, як то кажуть. Ну, рушниці я маю, не менше з тим. Так от яка ідея. Ви бачите в мене рівень, він мені знадобиться, щоб вам показати кілька моментів. Щоб зробити з мототрактором так, як з цим, цього я вам не рекомендую. Ще грузики на колеса там по двадцять кілограмів, по п'ятнадцять можете почіпляти. Чіпляти сто кілограмів, щоб на моста давило. Там на передки всякі, передок теж з горем пополам, балки в них дуже схожі, воно повинно витримати. Це так. Але зауважте, що е, це буде як, як указка, взагалі інструмент чумовий. Е, указка мається на увазі. По принципу важеля тут все організовано, так? Тобто, чим більша маса знаходиться спереду, тим більше воно розгружає ось цю частину, приблизний орієнтовний центр мас. Так? І він від того і зміщується. Це, щоб ви собі розуміли, що це дуже добре для керування, для компенсування навісного його маси, яке вчеплене у вас ззаду, щоб у вас передні колеса мали нормальний зацеп, і морда не задиралася, і все інше, що з того витікає.
То це потрібне, однозначно без нього я не міг обійтися, а вже потім я вже побачив, що, по-перше, в мене трактор клював носом, через те в мене з'явилася тут така платформа, вона змістилася, раніше вона була ось тут, її був центр, тепер тут. Він змістився на шістнадцять сантиметрів вперед. І таку зробив платформу з швеллера, з квадратної труби, тобто сорок на сорок на три. І морда вирівнялася, тобто загальна, чорт забирай, загальна ситуація просто стала по уровню з рамою трактора мається. Ну, коли він стоїть на рівному, зараз ні, бо він ззаду піднявся, і плюс тут в мене трошечки маленький спуск, я тут нічого не міг з тим діяти. Но суть не в цьому. Я потім, після того всього, мусив компенсувати, та що я вчепив спереду, задок трошки ще більш розгрузився, мусив компенсувати баластами на колесах по двадцять п'ять і ось такими саморобними баластами по п'ятдесят, один п'ятдесят три, другий п'ятдесят чотири кілограми. Ось так вони виглядають, хто не знав. Дві штуки. В культивації взагалі бомба, як і ці грузи, це велике діло на, на колесі, тому що незалежно від того, як у вас нахилений трактор, чи він йде під гору, чи згори, чи, чи на бік, чи туди-сюди, якщо маса, якийсь грузик знаходиться на рамі, то він відповідає за зміщення і за розподіл центру мас трактора. А коли груз знаходиться на колесі, він відповідає за масу самого колеса. І незважаючи де, що, коли і як, маса колеса мінятися не буде. Ще побити остається мені цього. Він вже трошки погнутий, але менше з тим. Потерпівший. Тому маса на колесі, груз якийсь, це в пріоритеті завжди, в більшості своїй. Якщо вже ви маєте мототрактор, вас не влаштовує його маса, як і в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка всіх мототракторів, і міні-тракторів ремінних, і великих, трициліндрових, чотирьохциліндрових, може і п'ятициліндрових, якщо вони є, шестициліндрових, вона є недостатньою на ту потужність, як не крути. Це вже інше питання, там в цих тракторів, допустимо, цих ремінних міні-тракторів, є вал відбору потужності, і деяка частина потужності має приходитися, відповідно, і на навісне, яке крутиться від цього ВОМа цілого. Тут то вже інше питання. За це я розповідав багато разів, можете подивитися. І в чому вся херня заключається, як ви можете те вирішити? У вас, для прикладу, є той самий там рівень. Так, ми його поставимо. Допустимо, стоїть там по рівню, да? Тири-пири. Що ви робите? У вас балка рівна, коли ви приподнімаєте передка, трошечки, так, приподняли, булька уходить вліво. Що це означає? Що більша маса води, яка знаходиться тут в тій колбочці, так, вона переміщується в праву сторону. Це от як ми будемо порівнювати в випадку з трактором. Чим більше передок буде задертий, тим більша частина маси, центр мас зміщується дозаду.
Зрозуміли. Якщо трактор буде клювати носом, відповідно, ця маса буде спускатися, центр мас вперед, що вам дуже критично не потрібно. Для прикладу, от стоїть Джигулінський, ВАЗ двадцять один нуль тринадцять, вісімдесят четвертий рік, наступного року йому сорок літ. Але мотор не робився, коробка не робилась, масла не бере, люкс. Танк в хороших руках. Менше з тим. В нього задній привід. Все прекрасно, все хорошо. На якійсь пересіченій місцевості в болоті на снігу він програє тій самій Славуті, там Таврії і так далі. Що він програє? Того, що в нього відносно ззаду невелика маса відносно допереду. І заднім колесам треба, мало того, що пхати це все діло, долати опір, який створюють передні колеса. Бо маса двигуна і всього іншого давить наперед і робить додатковий супротив руху. В передньоприводних тракторів, о, кажу, господі, автомобілів цього немає, такої фігні. Через те, що вся маса спереду більша, яка давить на ці ведучі колеса, і воно за собою цю масу тягне. Ту, що лишається ззаду, задню частину автомобіля тягне за собою. От візьміть для прикладу, поставте якийсь там вантаж, будь-який, мертвий якийсь там мішок з чимось там, ну будь-що, попробуйте його попхнути, а потім розверніться, попробуйте його потягнути. От чого кінь не стоїть ззаду воза, да? <laughs> Наприклад. Ну це тупо, того що як не крути ззаду він би не стояв, але для прикладу. Так собі, щоб ви розуміли. Тягнути легше, чим пхати. Тут, якщо трактор не має передка, у вас ситуація зворотня. В плані того, що йому як не крути, треба пхати передню частину. І чим нижче вона знаходиться, чим ближче до неї центр мас, тим більше розгружається, по-перше, міст, а по-друге, більший супротив руху виникає, коли тракторець рухається. Відео про чи працює, що-небудь тягне. Відео про баластування, розподіл маси тракторців і оце все остальне можете знайти на каналі, кому сильно горить. Я дуже постараюся не забути, лишу в описі це все, якщо я не забудуся. Подивитись, я вже давно про це все розповідаю. Це критично важливо. Так от, що ви робите з мототрактором? По-перше, якщо у вас ця балка знаходиться саме під мотором, чи в деяких навіть чуть-чуть сюди, ближче, це є велика проблема. Тобто маса двигуна і все, що знаходиться спереду, воно дуже сильно переходить вперед і розгружає задню частину, яка і так не сильно нагружена, тільки вашою п'ятою точкою, цією коробочкою, цією дитячою ігрушною. Менше з тим.
Ви просто зміщуєте, якщо потрібно, колеса допереду, робите просто платформу. Тут воно все розкручується, тут все ви можете побачити. Все розкручується, оця фігня, блять, ну нічого не видно. Все воно розкручується, все воно міняється. Це не страшно нічого. Ви просто берете, якщо якщо потрібно, зміщуєте її допереду. І дуже потрібно, я так думаю, приподнімаєте її на три, чотири, п'ять сантиметрів, приподнімайте передка трактора. І по аналогії з оцим частина маси зміщується назад. У вас, по-перше, підростає трошечки не загальний кліренс, бо балка лишається на тому самому рівні, як не крути, а взагалі висота, наприклад, ось ця, так? Він приподнімається. Для вигляду там нічого страшного немає. Я вам скажу, що подивіться на деякі трактори задньоприводні совдеповські. В них якби морда трошечки задерта доверху, трошечки зовсім, але задерта. То одна частина. Не всіх, в деяких тільки. То одна фігня, а друга фігня, в мене є знайомі, які один на Тайшанєві Т С двадцять чотири, а другий на якомусь Сінтаю, тільки не пам'ятаю які, поставили більшого радіусу передні колеса. Задньоприводні трактори, більшого радіусу колес. І вони, як то кажуть, повідомляли неодноразово мені про збільшення тягових характеристик тракторця від того, що центр маси змістився дозаду. Тобто це є очевидний плюс в цьому. Це власники мототракторів шляхом нехитрих маніпуляцій можете просто зробити ось таку хитринку, не чіпляючи, не ризикуючи ніякими там і зломами і так далі. Тобто використати власну масу тракторця для того, щоб збільшити тягу. Це дико, дивно, може для когось, але це працює однозначно, де подіти цього. А, ні, хай буде замість указу. І така фігня. Я так само трохи тупанув, мені треба було ще підняти. Я зробив профіль, значить, на сорок на сорок, треба було взяти там п'ятдесят на сорок, може шістдесят навіть на сорок. Треба було тих два сантиметри ще підняти мордяку. І ще більша частина маси двигуна і всього перейшла просто дозаду. Ну, ми ще побачимо, може я щось з тим придумаю. Тут нічого складного, надзвичайного нема. Я думаю, що я з тим справлюся, якщо мені воно буде треба. Загальна маса цього тракторця без мене становить, так як я знаю, скільки, яку масу мають всі вантажі, всі підсилення і так далі, до кілограма, має дев'ятсот сорок сім кілограмів. Ну це рахуємо так. Ще плюс якісь там ключі, ще якась ерунда, я трошки більше з'їм, щоб додати маси більше, це без мене мається на увазі. Буде дев'ятсот п'ятдесят, грубо кажучи, кілограм, дев'ятсот п'ятдесят. Сідаю я, я маю сімдесят чотири, сідаю я, ну більше тони має тракторець. Але зауважуємо, що частина маси все-таки знаходиться спереду, від того нікуди не дінеться. сто шістдесят сам мотор без рідин, без нічого. Акумулятор двадцять, ця фігня вісімдесят.
Рама, рульова колонка, капоти, оці всі фігні, все воно щось додає, балка сама ціліком зразу, колеса і все інше. Кожен кілограм до кілограма буде два кілограми, як то кажуть. От і все. Тому така фігня. І чого, наприклад, тракторці з передками, вони не, неважливо, які вони, вони дуже сильно рішають. Так? Того, що передок не створює супротиву, а навпаки тягне ще за собою. Так, наприклад, є такий автомобіль ВАЗ двадцять один двадцять один Тайга, так, Нива або Тайга, там Нива трошки інша, ну там різниця не, не суттєва. То в них так само, в них передній привод повний, а задній підключаємий. Так в книжці написано. Тому е, для, вона, як не крути, більш проходіміша навіть без повного приводу за інші автомобілі. Того, що в неї, наприклад, задок дуже легенький, вона коротка, дуже легенький задок, там суто бляха, міст і все. Вся матумба знаходиться спереду. Так і з тими тракторцями. Якщо би сюди передок, то він би взував би дуже багатьох тракторів. І діло не в потужності мотора. Ніколи, прошу багатьох людей сто разів, ви сильно не гоніться за тими потужностями. Так? Може бути два суто ідентичних тракторці, дві копії. По потужності, по коробці, по всьому. Дайте одному більше маси на двісті кілограмів. Все. І вас ніяка потужність не спасе, один одного перетягне в плані маси. І хтось буде казати, вони ж однакову потужність мають. Та як мені там деякі люди казали багато разів, певно, треба крепшого мотора, щось трактор не тягне. Я кажу, як не тягне? Ну от, стає, буксує дубом. Кажу, до чого тут мотор? Ну тобто є всякі люди, що ви собі розуміли, що якщо ви знаєте ці всі нюанси, це прекрасно. Є багато людей, які не знають того. Тобто, ну, вони не розуміють, вони не винуваті в тому, що вони не розуміють. Так склалася доля, вони з тим діла не мали. Є такі люди, от я там ніколи в житті не орав, я там то, я, я ще вчусь, то добре, то всі вчилися, ну блін, ну ніхто не вродився сам розумний. Але якщо можна спростити комусь життя, просто сказавши те, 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 так, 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 бо я на собі те перевірив, ну чого не сказати цього, наприклад, так? Це треба говорити, я, я вам скажу, всім, без кінця. То, що сидіти в себе десь, зашитися десь в кутку якомусь, сказати, а, я все знаю, ви всі дебіли, це дуже не файно, по-перше. А по-друге, ну як так? Ну, ти хочеш, щоб з тобою поступали по-людськи, ну, то чого ти з людьми не людина? От і все. Так. Отака фігня. Але для людей, які не хочуть ніяких модернізацій, того всього, така техніка не підходить. Вона максимально дешева і без ваших рук, без сварки, болгарки тут нічого не буде. Вам треба буде кидати масу, вам треба буде робити ті всі пружини, догружателі і все, що з тим пов'язано. Ви від того нікуди не дінетеся. Тракторець завода легкий, через те він дешевий. І багато чого в ньому тут недороблено. Про переробки, модернізації, всі відео є, дивіться. Більше, вже п'ятсот п'ятдесят відео, здається, чи скільки там. Десь біля того. Є про все, заходьте, все розказую, все безплатно, нічого не треба платити. Це не безплатний сир, це безплатний сир, але без мишоловки мається на увазі.
От і все. Так, по рідинах в коробку п'ятнадцять сімнадцять, двадцять, здається, максимальний рівень. Гідравліку до трьох, щось там два, два і два чи два з половиною. В мотор два з половиною, води п'ять, солярки в той во бак дев'ять. Все. Це по рідинах. Так, між прочим, думаю, скажу сюди. Берете в казанку, розігріваєте літол, ліючку якусь металеву, бабах, туди закрутили, все. <clears throat> Солідол попре. Ну, не то, що попре, недобре сюди солідол. Літольчик треба. Вся музика, хлопаки. Так, що то ще сказати? Тракторець в експлуатації три з половиною роки. Відгорав він за весь час. Так, цей три і сім, минулий чотири. Я там одним корпусом чуть не згибнув. Позаминулий, певно, то тільки своїх два. Ну, коротше, з поломок, хто не знав, сальник полуосі, центробіжний регулятор розкрутився. Ну, якби знав, то півгодини роботи. І вижимний підшипник теж, бо він був хреновий. Так, все. Типа тут. Там оці кути випередження, там так далі, це все клапана, це все ерунда, це все так сам робиш. Ще щось кажеться, я щось. Та, що міняв, докупляв, то, то там температурний датчик, там зараз світла заказав на круг, бо світло тут не потрібне. Цю фігню мені подарували. Е, все. Ну і маси накинув. Це що треба було так, такого всякого. А те все остальне, там якісь подушки під це і все є. Там якась е, реактивна тяга, скажімо так, компенсуюча. Типа ця, типа турбіна там і так далі. А це все там просто, просто як захотілося, так зробив. Там підсилення крил, щось туди-сюди, то замінив вже акумулятор не рідний, рідний був сорок п'ятка, дерьмо з дерьма. Це на сімдесят сім ампер, ну він закритий там такою херньою, польський. Нормальна тема, двадцять кілограмів сам акумулятор важить. Ну, ще плюс двадцять разом з цими грузами, вони по двадцять штук, чотири штуки, вісімдесят, сто кілограмів, то тільки спереду ця фігня, сотка. Ніде нічого не крутить, не ламає, полуося тут тридцять дев'ять. А через те, що коробка оригінальна з заводу Шифенг, не зроблена тут, як в багатьох булатах сто шістдесятих, були проблеми з полуосями. Я таке на ньому витворяв і на широкій колії, і на вузькій, нічого не зробив. І так далі. І мені там розказали хлопці, я давно розповідав за булатовські коробки, хто не знав. Так от, я вже про все, як завжди говорю в одному відео, але провідна ідея така. Змістіть центр маси тою маніпуляцією.
Ви побачите, наскільки вам навіть простіше стане на тому самому мототракторі. Мототрактор легкий, дуже легесенький, там так далі, він взагалі пушинка. Але ви можете зробити таку маніпуляцію і частину маси змістити дозаду, використавши тільки саму конструкційну масу трактора. Все, ніяких там баластів, того все. На колеса щось можете вчепити. Але ця коробочка мотоблочна, вона мені так довір'я не внушає. Ну, роблять ними люди, питань нема, але дуже багато випадків, коли треба в неї влізти зразу, так, наприклад, як Валік, канал «Татовий гараж», заходьте. Чи бережно користуватися з головою, там, як Єгор Сільський Трудяга, Іван Біспроагро, Андрій Принципал. Вони мають поняття до того всього. Я їх знаю просто добре. І все. Тобто, на них подивіться, і тоді багато чого для себе візьмете. Мається на увазі, особливо в Валіка з каналу «Татовий гараж». Він зараз другого трактора має, але за той відео він не видаляв, ви можете там дуже багато чого подивитися. Я вам дуже рекомендую, особливо власникам мототехніки, мототракторів. Ну, такого поняття, як мототрактор, воно тільки в Україні існує. Можете подивитися цей момент на відео тема, яка ніколи себе не вичерпає, і мототрактор – це вигадка, якщо кому цікаво. Ну, відоси всі є, заглядайте, вони так і називаються. І списки відтворення всі є, дивіться, ну, все для вас зроблено, все готове, все безплатно. Я за одне відео, за отаке, мені там YouTube може тридцять-п'ятдесят гривень заплатити, блядь, ну то, то що, багато? Я тут стою двадцять хвилин, мене вже руки сині, дубар на дворі. То ви думаєте, то я для себе це роблю. Дуже багато я заробляю, бляха. В основному. Інколи повезе там за якийсь місяць, там де більше переглядів, щось там терепири, було там більше ста доларів, ну і все. Ну то, то добре, а скільки то роботи зроблено? Того ніхто не, не рахує. Досвід і знання даю безкоштовно. Все остальне за вас платить YouTube і то. Реклама, та, що він мене світить на каналі, шалені грошиська стоїть. От і вся, хлопаки, музика. Тому з масою такі поняття, зі всім остальним інші поняття. Які в кого питання, пишіть, які в кого думки, який досвід, теж пишіть, діліться, помагайте один одному. Помагайте також на збір оцей, всіх дуже сильно прошу. А наразі добре, хлопці, файний інструмент. Будьте всі здорові!